Новий Aston Martin Vanquish дебютує у Венеції. Це найшвидше і найпотужніше серійне авто британського бренду та його флагман. Двомісний гіперкар має бензиновий силовий агрегат. Не буде ні гібридів, ні електричних версій. Назва моделі означає «перемагати».
So this is the most iconic car of our product lineup.
Це найвизначніший автомобіль у нашій лінійці.
We would say the flagship.
Це абсолютно новий флагман з дванадцятициліндровим двигуном потужністю вісімсот тридцять кінських сил, двомісний та з дивовижним фантастичним дизайном.
It's the brand new twelve cylinder, eight hundred thirty horsepower, two-seater, and a marvelous, fantastic design.
Об'єм бітурбомотора п'ять цілих дві десятих літра. До сотні авто розганяється за три цілих три десятих секунди. Максимальна швидкість триста сорок п'ять кілометрів за годину. Випускатимуть менш як тисячу одиниць на рік.
It's a very, very rapid car.
Це дуже швидкий автомобіль.
It's the pinnacle of Aston Martin's engineering offering today.
Нині це вершина інженерної думки Aston Martin.
На думку експертів, шанувальників потужних бензинових гіперкарів Vanquish вельми зацікавить. До того ж, у британців модель з такою назвою асоціюється з Джеймсом Бондом. На Vanquish першого покоління їздив агент нуль нуль сім у фільмі «Помри, але не зараз».
Це авто має абсолютно бензиновий двигун з дванадцятьма циліндрами.
It's very much petrol power only. This car is pure V twelve. It's like a sort of bit of a, a you know, celebration of petrol power, really.
Це свого роду святкування потужності бензинових агрегатів. Як довго компанія зможе робити такі, я не знаю.
And, you know, how much longer will they be able to do it? I'm not so sure, but it's here and now, and people are gonna be clamoring for this.
Але поки що це відбувається і люди цього вимагатимуть. Це справжній старий добрий Aston Martin.
This is a proper old school Aston Martin.
Стартова ціна триста п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів, це майже чотириста шістдесят одна тисяча доларів США. Випускати суперкар почнуть уже наприкінці року.